Ірина Белоцька. Через помилкове повідомлення мусив одружитися з начальницею. Знову п'яний. Ще раз побачу, вилетиш з роботи, як корок із пляшки. Такими словами зустріла Ігоря його строга начальниця Вікторія. Чоловік намагався непомітно прошмигнути повз неї коридором, але застиг, ледь почувши загрозливий стукіт височенних підборів. Нічого не відповівши начальниці, втягнувши голову в плечі, Ігор поплентався на своє робоче місце. Звичним рухом увімкнув комп'ютер. І тут на екрані монітора засяяла вона, його така рідна і близька, і водночас далека Олександра. З Олександрою Ігоря звела доля на парубоцькій вечірці. Вони якраз святкували заручини друга Володимира, що здався на милість коханій. І хоча бар того вечора був переповнений, проте Олександра виділялася на фоні усіх дівчат. Струнка, з розкішним волоссям, великим декольте та безмежно довгими ногами. Вона ліниво помішувала коктейль, сидячи за барною стійкою. Чоловіки, мов ті бджоли на солодке, бігали навколо неї та намагалися привернути увагу красуні. А вона своїм крижаним поглядом відганяла будь-якого залицяльника. Побачивши, що Ігор очей не зводить із дівчини, друзяки по-доброму почали жартувати над чоловіком. Мовляв, така рибка тобі не по зубах. Та Ігор, вже добре хильнувши, був налаштований на перемогу. Тому, побившись об заклад, що з вечірки піде саме з тією красунею, Ігор рушив до барної стійки завойовувати своє щастя. А неприступна Олександра, на превеликий подив як самого Ігоря, так і його друзів, на запрошення прогулятись одразу погодилась. Взявши нового знайомого під руку, вона величаво вийшла з бару. Пройшовшись кілька кроків, Олександра обернулась до отетерілого Ігоря та із посмішкою промовила: «Ну, і наскільки ти посперечався, хоча б нормальна сума там? Вистачить, щоб пригостити мене келихом дорогого шампанського». Ігор сторопів. «А звідки ви знаєте про спір?» «Ой, бо не ти перший, не ти останній», – засміялася Олександра. Того вечора вони сиділи кілька годин за келихом шампанського.
Ігор був хоч і не показної зовнішності, проте досить начитаним. Знав багацько смішненьких історій, від яких Олександра щиро сміялась, показуючи біленькі зубки та спокусливі губи. А Ігор? Він був просто зачарований цією дівчиною. Незважаючи на повну несумісність, чоловік зумів зацікавити красуню. Вони навіть почали зустрічатися. День за днем Ігор все більше закохувався в Олександру, на відміну від неї. І коли у полі зору красуні з'явився новий перспективний залицяльник, вона, мов той легковажний метелик, просто перелетіла на інше місце проживання. Як мучився Ігор, словами не передати. Олександра приходила до нього уві сні кожної ночі. Він безумно ревнував її до нового кавалера, навіть слідкував за ними, завдаючи сам собі нових страждань. На роботі все валилося з рук, тож друзі, аби хоча б трішки розрадити Ігоря, якось у суботу добряче напоїли друга. Потім усю неділю дружно похмелялися. Тож у понеділок чоловік з'явився під легенькою мухою, і цей стан надзвичайно йому сподобався. Туга за Олександрою відчувалася менше, немов розчинилася у спиртному, а роботи він зміг переробити набагато більше, ніж повністю тверезий. Відтоді не минало ні дня, щоб Ігор не хильнув перед роботою грамів п'ятдесят. Ну, а вже в кінці робочого дня він був як джміль п'яний. Його колеги вже почали перешіптуватись між собою, що варто було б Ігорю спинитись. На цей поголос звернула увагу начальниця. І одного разу, підловивши чоловіка в коридорі, дійсно почула від нього стійкий запах алкоголю. Тому строго попередила про можливість вилетіти з роботи. От що за стерва та Вікторія, думав про себе Ігор, плентаючись додому. Про свою начальницю він знав небагато. Вийшла заміж у вісімнадцять років через велике кохання, одразу завагітніла. У дев'ятнадцять, дочекавшись народження дочки, її чоловік пішов, театрально брязнувши дверима, мовляв, я хотів сина, а не доньку. Насправді був ще не готовий до сімейного життя, обравши розважатися з випадковими знайомими.
Вікторія мужньо вирішила виховувати Оленку сама, проте через певний час попросила маму допомогти їй. Батьки дівчини із розумінням поставилися до такого повороту, засіли в декреті, а сама Вікторія пішла робити кар'єру. Наполеглива, амбітна та цілеспрямована, вона досить скоро з простого співробітника очолила відділ. На роботі говорили між собою, що Вікторію мали зовсім скоро призначити заступником директора. Далеко піде кар'єристка ця, бурмотів Ігор, ладнаючи собі вдома вечірній коктейль, аби було добре спати. Та, крутячи келих у руках, чоловік раптом усвідомив, що і правда спивається, і йому такі перспективи, як його начальниці, точно не світять. Хоча він мав не гіршу освіту і був досить хорошим спеціалістом, тож міг посісти місце Вікторії. Погляд чоловіка привернув телефон, який самотньо валявся на дивані. Раптом його осяяла думка, а що, коли Олександра змилостивиться над ним і повернеться, позбавивши необхідності пити кожного дня? Тому, зручно вмостившись, почав писати жалібне повідомлення, яке, на його думку, мало розтопити серце красуні. Я думаю кожного дня про тебе. Через це дуже п'ю. Врятуй мене, моя красуне. Я буду кохати лише тебе. Натиснувши тремтячими руками кнопку «Відправити», Ігор став чекати на відповідь. Яким же було його здивування, коли у довгоочікуваному повідомленні він прочитав: «Ну, нарешті ти відважився зізнатись у своїх почуттях. А я тебе вже давно кохаю. Пропоную завтра після роботи зустрітися і про все серйозно поговорити. Твоя Вікторія». Ігор був в шоці. Яка Вікторія? Хто така Вікторія, яка вже давно його кохає? Раптом здогадка змусила передивитися, на який номер він відправив те любовне послання. О, ні! На дисплеї телефона був номер його начальниці. Тож треба було так помилитися. Через рік Ігор тримав на руках своє маленьке білокосе ангелятко, донечку Вероніку. Біля нього на сходинках місцевого пологового будинку стояла усміхнена Вікторія із величезним букетом троянд. А за руку її тримала Оленка, яка раз у раз реготіла, адже дуже вже смішно виглядав її татко Ігор, очі якого виблискували нестямним щастям.
І лише одна думка іноді гнітила чоловіка. А що б було, якби те повідомлення відправив на інший номер телефона?